Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це худі мікс. Ось так вони виглядають. Здебільшого тут йдуть кольори сірого, білого та чорного. Та одна буде така фіолетового кольору. Вони йдуть з утепленням, флісові, дуже тепленькі. Така моделька іде розміру М. Тут є кишеньки знизу. Так вона ззаду виглядає з таким цікавим принтом. Сіра йде така. Вони всі з утепленням. Така моделька буде розміру XL. Такі йдуть рукава. Ззаду теж принти. Така йде дуже цікава. Така моделька буде розміру у нас М. Чорного кольору. Вони здебільшого всі йдуть з принтами. В лоті буде 11 кофтів. Така йде без капюшона. Вона буде розміру L. Вартість такого лоту буде 3080 гривень. Собівартість однієї кофти 280 гривень. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!